Громадяни України, котрі знаходяться за межами України та мають рахунки в банках, не українських відповідно, будьте уважні, коли отримуєте повідомлення на свою електронну адресу від банку. Переглядайте уважно, з якого мейлу відправляється повідомлення, оскільки вже є декілька випадків шахрайських дій, коли шахраї від імені так званого банку, зараз є випадки по Чеській Республіці, направляють нашим громадянам і не тільки українцям, чехам також повідомлення. І коли вже шахраї заволоділи грошовими коштами наших громадян або ж громадян Чеської Республіки, вже починаємо розбиратися і бачимо, що повідомлення відправлялося не з офіційної електронної пошти банку, а з якоїсь іншої. Тому уважно слідкуйте, звідкіль направлялося. Самі розумієте, якщо там буде почта Gmail, наприклад, або якась там Apple почта, Apps і тому подібне, це не є банківська почта. На сайтах всіх банківських установ завжди є розділ «Контакти», в якому зазначені також електронна пошта банку. Тому, якщо щось вам приходить, звіряйте, будь ласка, щоб це була електронна почта саме вашого банку. Оскільки були випадки, коли списали кредитний ліміт в особи або ж заощадження, котрі мала людина. Тому бережіть себе та будьте уважні. Гарного дня!